A M P T, яку у французькій армії називають чомусь «Мамбою». Цей комплекс є прямим конкурентом легендарного «Петріот» і, на відміну від більшості З Р К, є не тільки комплексом П П О, а саме рішенням протиракетної оборони. Найголовнішою особливістю є ракета Астер тридцять, що може працювати не тільки з літаками чи крилатими ракетами, а й з балістичними цілями. Вона важить чотириста п'ятдесят кілограмів, має довжину майже п'ять метрів, радіус дії понад сто кілометрів в залежності від цілі, та найголовніше – швидкість чотири з половиною маха, тобто більше п'яти тисяч кілометрів за годину, та можливість перехоплення ракет на висоті від п'ятдесяти метрів. Вона має командно-інерційну систему наведення більшу частину свого польоту, тобто дані про ціль отримує від Р Л С. А наприкінці вже працює з самонаведенням від головки самонаведення. Для того, щоб коригувати траєкторію перед зіткненням ще більш точно, використовується додатковий двигун, що має чотири бічні сопла, які коригують напрямок польоту, приблизно, знаєте, як у космічних кораблів. Завдяки цьому точність ракети є набагато більшою, особливо враховуючи її здатність до перевантажень аж до шістдесят джі. Це все стосується звичайної стандартної ракети Астер тридцять. Проте в останній модифікації Блок один Ен Ті дальність перехоплення зросте до ста п'ятдесяти кілометрів. Проте така робота була б неможлива без надійної Р Л С. Майже усі джерела пишуть про те, що Мамба використовує багатофункціональну Р Л С Thomson C S F Arabelle, антена якої обертається на триста шістдесят градусів за одну секунду, має дальність виявлення цілей до вісімдесяти кілометрів, може виявляти до ста тридцяти цілей і працювати одночасно з десятьма цілями. І це дійсно так, якщо мова йде про перші поставки цих З Р К. Проте часи змінились і країни почали обирати оновлені Р Л С. Зокрема, Франція використовує нові радари G F триста від Thales, що також має триста шістдесят градусів оберту, дев'яносто градусів азимуту, можна відслідковувати до тисячі цілей одночасно із частотою оновлення один герц в режимі обертання та до десяти герц в режимі спостереження. Але найголовніше – радіус дії до чотирьохсот кілометрів, що у поєднанні з останньою модифікацією ракети забезпечує дійсно дуже і дуже непоганий захист.